Обід. Обід у мене сьогодні незвичайний. Перше. Чорний хліб, який я підсушила на тостері, вичавила часник, підсолила та добавила олії. І цей хліб у мене піде в прикуску до ось такого густого супу каші, так би я це назвала. Вчора варила м'ясний бульйон. Весь не використала, залишилось чимало. Коли процежувала, залишилася морква ціла майже варена, цибулі трохи. Я взяла ту моркву, процежений бульйон та поставила варити знову сьогодні. А точніше підігріти. Коли підігрілося це все, я додала манної крупи та ще трошки спецій. І в мене вийшов чи то каша, чи то суп. Ось такий густий суп з манною крупою. А це іде в прикуску, їстиму разом. Взяла менше своєї постійної норми, половину того, що я завжди їм на обід. Але хліб, чорний хліб та часник та олія доповнить те, що я не долила в свою тарілку. Цей суп-каша смакує добре, не дивлячись на те, що тут манки багато. Смачний, він солоненький, спеції роблять свою справу та ситний. І це дасть мені можливість до вечора бути наїженою, не буде в мене бажання щось перекусити, перехватити. Цього робити не треба. А якщо вже так припікло, то он на дереві яблука ще є. Візьму яблуко та й з'їм. І цього достатньо, а краще займу себе роботою. І вона мене відволікатиме від їжі. Ось мої яблуки. Ще висять на яблуні, омиті дощем. Деякі вже треба зривати, а деякі ще хай повісять, бо я поступово по одному зриваю.
Чуєте? Це у нас їздять по вулицям і пропонують з машини купити картоплю, моркву, цибулю, капусту. То я не раджу цього робити, бо у них віси накручені, та й ціни немаленькі. Ось, повертаюсь до своїх яблук. Вісять, апетитні, з дирочкою якесь одне, треба буде його вже зривати. І ось гортензія крупнолисна. Бачите, який колір вона от зараз має. А це пізніше зацвіле. А це вже доцвітає і колір дуже-дуже яскравий. А оці квіти ніжні, і мені вони подобаються. Хоч вони й тоненькі, але ніжненькі. Всім бажаю смачного, зустрінемось пізніше.